Доброго дня.
Доброго дня.
Олександро, ви як досвідчений медійник маєте досвід організації різного роду мирних зібрань, мітингів, публічних акцій. Розкажіть, про які найбільш яскраві акції вам вдалося провести, що допомогли досягненню поставлених цілей.
Ну, мабуть, одним із найяскравіших акцій, які мені доводилося проводити, були в сфері боротьби з корупцією та допомоги пацієнтським організаціям. А, найбільш ефективними, я вважаю, була акція, коли ми, нам вдалося дотиснути Верховну Раду прийняти ряд антикорупційних законів. І це, мабуть, була одним з таких найпоказовіших акцій, тому що фактично нам довелося долати всі перешкоди, які, можливо, доводиться долати громадськості під час проведення громадських акцій. Ми привезли під Верховну Раду України величезний макет антикорупційної дупи. Це була триметрова дупа, яка була встановлена перед Верховною Радою, яка мала продемонструвати, до чого довела країну корупція, що насправді в нас в країні, да, ну, потрібно говорити відверто, і ми про це відверто говорили, тому що ми як активісти, не як політики можемо собі про це дозволити, що в країні дупа. Дупа з усім, і, що, і виною цьому корупція. Насправді, чому довелося долати більшість перешкод, з якими ми стикнулися? Одна з найбільших перешкод, з якими зазвичай стикаються громадські активісти, коли хочуть проводити акції, це заборона. Це навіть не заборона, а блокування проведення цих акцій. Ну, наведу приклад. Коли е, Служба безпеки України дізналася про те, що ми будемо провозити триметрову дупу під Верховну Раду України, перше, що було зроблено, ви не можете це робити. Тому нам довелося робити дозволи, що ми будемо інсталювати арт-об'єкт під Верховною Радою України, і заборонити нам інсталяцію арт-об'єкта було дуже дивно. Тобто таким чином, виходячи з ситуації, коли замість того, щоб писати, що ми привеземо антикорупційну дупу, ми написали арт-об'єкт, і ми вийшли з ситуації, коли нам могли заборонити. Друге, що почали, це е, намагання зупинити доставку взагалі е, реманенту на е, акцію. Коли вас намагаються зупинити, перешкодити тощо, найкраще, що потрібно робити в таких речах, це публічність. Це звертатися до журналістів. Що ми зробили? Ми знали маршрут, яким буде їхати наш арт-об'єкт. І в таку газельку, вкриту газельку, яка перевозила даний арт-об'єкт, посадили декілька журналістів з відеокамерами. І дуже цікаво було кожен раз, коли на кожному перехресті зупиняв даїшник і казав: ой, ви знаєте, ви не можете проїхати. І тут же вискакували журналісти з камерами і на камеру питали його, а що таке, а чому не можна? І їм доводилося нас відпускати. Тобто таким чином, завдяки приверненню уваги журналістів і, а, в першу чергу телеканалів, нам вдалося подолати оці всі перешкоди. Третя перешкода, і це дуже часто трапляється, коли, знаєте, є такі, як ми говоримо, дні Ікс, коли а, фактично дуже багато громадськості виходить а, під певні будівлі в день прийняття або ухвалення дуже важливих рішень. Ну, наприклад, це день ухвалення бюджету Верховної Ради. Зазвичай туди приходять всі, починаючи від соціально незабезпечених верств населення і закінчуючи лобістами, які хочуть урвати собі певний шмат. Або, скажімо, там під час ухвалення певних рішень Кабінету міністрів. Тобто буває таке, що в один день на акцію виходить там десять-двадцять людей, а іноді буває, що там п'ять тисяч стоїть і в кожного свої вимоги. От для того, щоб не втратити, не загубитися взагалі через цього, серед цього, цього натовпу, ви завжди маєте вирізнятися. І в першу чергу, чим ви маєте вирізнятися, це а, картинкою. Тому що перше, що цікавить будь-який телеканал, це картинка. Ви маєте розуміти, що основна мета проведення вашої акції навіть не стільки люди, які навколо це побачать, скільки люди, які побачать це в екрані телевізора. Тому що там набагато більше, ну, якби, охоплення, да, аудиторії. Якщо так, скажімо, ну, прийде там п'ятсот людей, тисячу людей, так вас побачать мільйони. Так ви мільйонам зможете донести це повідомлення. Мало того, моніторинги обов'язково ляжуть на стіл е- людям, які приймають рішення, і вони зрозуміють, що їх виборці це побачили. Тому е, я просто пам'ятаю, в той день, коли приймалися антикорупційні закони, в нас близько п'яти тисяч людей було під Верховною Радою. Були величезні мітинги, починаючи від УПА і закінчуючи людьми, які ходили, били в дзвони і вимагали якісь там закони. І лише через те, що у нас була найяскравіша картинка, інсталяція арт-об'єкту триметрової дупи під Верховною Радою, нам, нам вдалося привернути увагу саме до нашої акції.
Скажіть, будь ласка, щоб привернути увагу ЗМІ до проблеми, чи завжди акції мають бути такими провокативними, відвертими, яскравими?
Акції мають бути емоційними. Лише емоції породжують дії. Тобто давайте подивимося на прикладі Майдану. Да? Насправді, якби не було цієї емоції, коли розігнали дітей, коли б люди це не побачили в, ну, вживу на картинці, то а, якби просто вони розійшлися на наступний ранок, не було б нічого з того, що ми маємо сьогодні. Тобто, є, головне, що потрібно викликати а, в акції, це не провокацію, це емоцію. Ну, наприклад, от дуже часто говорять про те, е, там, пацієнти, да, що крадуть на ліках. І я завжди заохочую людей переводити ці меседжі в життя, в емоції, в смерть. А не переводити, наприклад, в гроші. Тому що коли ти бачиш гроші, вони в тебе не викликають таких емоцій, як в тебе викликає людина, яка насправді помирає. Тому акції повинні бути в першу чергу не стільки провокативними, скільки вони мають по картинці відповідати тому, що наспра... тому меседжу, який ви хочете донести, і вони мають бути емоційними. Тобто, фактично, коли ви потрапляєте на телеканали, людина, навіть вимкнувши звук, має приблизно зрозуміти, про що йде мова. Тобто, якщо це пацієнти, то це має бути візуально схоже на пацієнтів. Це мають бути крапельниці, люди в масках, ще щось таке. Да? Якщо це, скажімо, боротьба там з тютюном, то це якось має асоціюватися з цим.
У нас була одна дуже яскрава акція, коли ми принесли і е, виставили взуття перед Кабінетом міністрів. І біля кожної пари взуття стояло ім, ім'я. Таким чином, будівля, перед якою стоїть просто величезна кількість взуття з іменами людей. Тому що фактично, коли людина помирає, все, що від неї залишається, це взуття. Да? Ну, тобто не все, що залишається, ну це те, що лишається. Що... І таким чином це була дуже сильна картинка, тому що є імена, але людей нема. Є лише те, що після них залишилося. Дуже ефективно було, тоді Кабінет міністрів відразу звернув увагу, але знову ж таки, ви маєте викликати емоції. Просто картинки, які в людини нічим не будуть асоціюватися, не призведуть до успіху.
Дякую. А скажіть, будь ласка, ем, от успішні е, випадки, коли акція була проведена і напряму змушувала владу виконати вимоги? Можете кілька прикладів навести.
Наведу приклад. П'ять років тому ми проводили акцію, вона називалася «Приречені». Перед Кабінетом міністрів України ми виставили сто людей з мішками на голові і з петлями на шиях, вимагаючи від Кабінету міністрів України ухвалити першу в Україні державну програму по лікуванню гепатитами. Тобто фактично, щоб люди в Україні могли отримувати лікування від гепатиту. Ви знаєте, лише одним анонсом нам вже довелося досягти успіху. Коли, в, коли ми дали за три дня до початку акції анонс, люди в мішках на головах і з петлями і написали, де буде акція, до нас відразу звернулися з Кабміну з проханням не проводити акцію, що вони готові йти на перемовини. Ми відмовилися і сказали, що єдине, що вони можуть зробити, це вийти на акцію вже з готовим рішенням і підписаною програмою. Так і сталося. Поясню чому. Тому що ми дуже часто на акції запрошуємо саме міжнародні а, ЗМІ. І ви знаєте, з однієї сторони нас дуже часто звинувачують в тому, що ми підігруємо, особливо зараз, наприклад, там, російській пропаганді, да, коли ми показуємо, що в Україні все не так добре. З іншої сторони, ми завжди говоримо про те, що ми хочемо тут побудувати таку країну, в якій би не довелося більше проводити таких акцій. І, на жаль, натиснути на нашу владу зараз можна лише такими діями, лише публічністю і лише тиском міжнародної спільноти. Також, що п'ять років тому, це ще було при Януковичі, коли ми лише дали такий анонс, з нами сконтактували, і потім після акції була прийнята така програма, тому що картинка була дуже сильна. Міжнародні телеканали показували, що люди в Україні приречені. Коли ти бачиш людину, яка стоїть з петлею на шиї, в мішку на головах, в цивілізованій європейській країні, то ти відразу розумієш, що щось тут не так. Ще однією такою теж дуже провокативною, можна з однієї сторони сказати, акцією, але з іншої сторони вона дуже гарно спрацювала, було коли ми Україну закривали на карантин. Коли е, держава не хотіла визнавати, що в нас є проблеми з деякими захворюваннями, відповідно лікувати людей, такі як там СНІД, туберкульоз, і коли люди кожен день помирали через відсутність лікування, а це лікування не можна просто придбати в аптеці, воно лише видається державою, і це в усьому світі так працює. Ми е, зробили таку акцію, що ми закриваємо Україну на карантин. Тобто наша цільова аудиторія була міжнародна спільнота, а не всередині нашої держави. І коли Пішов лише анонс про те, що Україну будуть закривати на карантин, ви собі уявіть, який це резонанс мало серед міжнародних ЗМІ. Відповідно, відразу була реакція, відразу було погоджено продовження програм, розширення програм лікування. Це було дуже успішно. А ще одна є дуже цікава акція, яку я люблю проводити в приклад, було, коли ми лобіювали створення антикорупційного бюро. Я просто пам'ятаю, коли перший раз не проголосу... коли в першому читанні не вистачило голосів за голосування за цей законопроект, а, ми от, я просто, як зараз пам'ятаю, сиділи з колегами і просто не розуміли, що, як це після Майдану можна не проголосувати за такі законопроекти. І я просто пам'ятаю, як хтось сказав, та господи, цих депутатів всіх треба гнилими помідорами закидати. І ви знаєте, ми так і зробили. Насправді не завжди потрібно це робити безпосередньо, іноді можна зробити картинку, яка це наявно покаже. Ми зробили величезний банер з фотографіями депутатів, які встановили на Майдані Незалежності. І кожна людина могла підійти і кинути гнилий помідор в депутата. А повірте мені, коли камера фокусується на обличчі, і відразу видно, які це депутати, потім ти бачиш гнилий помідор, який розпливається на цьому обличчі, це картинка, яка сама за себе говорить. Коли ти бачиш, що ця людина, що цю людину закидують гнилими помідорами його ж виборці. Акція мала великий успіх, відразу ці законопроект був винесений на повторне голосування в зал, і, як ви знаєте, вже створено антикорупційне бюро, і він був підтриманий. Дуже багато прикладів можу навести з Майдану, які ми проводили. Якщо пам'ятаєте, свого часу дуже гостро стало питання з містралями, які Франція хотіла продати Росії, які вже були готові для передачі. І ми робили тоді акції під французьким посольством, брали ванну, в яку заливали кров, і туди пускали кораблики. Таким чином ми показували, що візуально це не красивий корабль, який стоїть в гавані, як це показували всі міжнародні СМІ, а це кораблі, які плавають на українській крові. Тому що ці кораблі потім будуть використані флотом Російської Федерації проти нас, проти українців, і вони будуть топити нас у крові. Якщо ви знаєте, то тоді було відкладено рішення про передачу цих містралів Росії. В принципі, ну, ці акції дуже були, ну, мали вплив свій на це в тому числі.
І скажіть, для активістів, початківців, можливо, навіть в, в менших містах чи обласних центрах, районних, що потрібно знати, щоб от просто підготувати акцію? Тобто, який базовий набір такої підготовки акції?
Перше, зробити якісний анонс. В анонсі завжди має бути дата, місце, час, що буде відбуватися. Причому це не має бути довге дійство, не треба робити театральні постановки, це має бути картинка максимум на десять секунд або навіть статич, статична, яка попаде в кадр. І завжди має бути а, якийсь прес-захід, тобто прес-брифінг або прес-конференція, яка має перед цим проводитися. Тоді журналісти розуміють, що буде роз, розказано, вони зможуть записати коментарі, і що це якесь організоване дійство, а не просто стихійне стихійна акція. Друге, обов'язково потрібно мати гарні так контакти з журналістами, і я дуже раджу завжди, особливо регіональ, регіональним активістам, звертатися до представників, до регіональних представників великих національних телеканалів, тому що в кожному місті є представники там і один плюс один, і Інтера, і С Т Б, ну, тобто ключових телеканалів, які зараз існують в країні. А, Крім того, звичайно, потрібно обов'язково отримати дозвіл на проведення цієї акції, тобто надіслати повідомлення менш ніж можна, ну, там, протягом доби до проведення акції, повідомити місцеву владу про те, що буде проходити така акція. Ну і придумати картинку, яка буде описана в анонсі. Таким чином, привернувши увагу телеканалів а, до проблеми, коли можна буде на картинках пояснити, що взагалі відбувається і чого ви вимагаєте.